Динамо втулочку має в колесі. Сюди енергію на фару дає. Має амортизаційну вилучку. Батаус, Нідерланди, Голландія. Алюмінієва рама, двадцять вісім колеса. Ще й має тут Nexus вісім втулку, вісім передач в середині. Все захищено, туди ні пилюка не попадає, ні пісок, ні вода. Бачите, навіть ланцюжок все захищено. Алюмінієвий добротний багажник має. Рама, в принципі, дуже в гарному стані. Гелєве сідло комфортне стоїть. Тут і в нас, значить, бачите, є серворуль, регулюються різні наклони собі тільки раз, щик і защелкнуло. Велосипедик просто лялечка. Подивіться. Ролерні гальма стоять впереді, ролерні гальма ззаді. Подивіться, яка підножка, як мотоцикл. Все надійно і добротно. вісім дев'ятсот п'ятдесят ціна. Когось цікавий такий велосипед, то пишіть або заходьте на сайт до нас rover крапка in крапка ua. Також можете заїхати до нас в Куликів веломагазин, вулиця Львівська, двадцять на тест-драйв. Або місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. Хто не має такої можливості, надсилаємо новою поштою по Україні.